Океан величезний, настільки величезний, що ми поки що ледве заглянули до нього. За деякими оцінками, досліджено всього лише три-п'ять відсотків океанського дна і менше відсотка від загального обсягу всіх земних вод. Ласкаво просимо на канал ProСвіт, і сьогодні ви дізнаєтеся про найбільш загадкові та незвичайні явища в океані. Отож, поїхали! Молочні моря. Понад чотириста років моряки розповідають цікаву історію про таємничий феномен, який можна побачити у центральній частині Індійського океану. Йдеться про плями молочного кольору, які простяглися на багато кілометрів. Мореплавці розповідали про те, як їх суда виявлялися посеред великих світлих ділянок океану. У дві тисячі п'ятому році група вчених під керівництвом Стівена Міллера з морської науково-дослідницької лабораторії в Монтереї, штат Каліфорнія, вирішила з'ясувати, наскільки ці казки близькі до правди. У результаті їм вдалося зареєструвати двісті тридцять п'ять спостережень цього явища та отримати знімок супутника. Зібрані зразки свідчили про присутність у воді особливих люмінесцентних бактерій віброхарвей. Їм доводиться збиратися величезними групами. Звідти і береться цей ефект. Хвилі вбивці. За останні два десятиліття непогода у морі потопила десятки супертанкерів і контейнеровозів, що досягають завдовжки двісті метрів. Так от, так звані хвилі-вбивці вважаються найголовнішою причиною цього. Про такі хвилі складали легенди багато століть. Проте вчені визнали їх існування лише кілька десятиліть тому. Під це визначення потрапляють гігантські поодинокі хвилі, що виникають в океані. Вони можуть досягати двадцять-тридцять метрів в висоту і мають нехарактерну для морських хвиль поведінку. Вони з'являються нізвідки і мають велику силу. Так як такі хвилі виникають ну дуже рідко, вивчення цього явища є досить складним завданням. На відміну від цунамі, що виникають в результаті підводних землетрусів або зсувів та тих, що набирають велику висоту лише на мілководді, поява хвиль вбивць не пов'язана із катастрофічними геофізичними подіями. Розміри цих хвиль загалом залежать лінійно від середньої висоти хвилі, але перевищують її у багато разів, що призводить до ідеї про те, що саме явище хвиль вбивць пов'язано з особливостями динаміки самих морських хвиль. Але в цьому поки що не зрозуміло, як і за яких обставин ці хвилі виникають. Незрозумілі звуки.
Рев, Джулія та потяг – назва упізнаних звуків, які були виявлені за допомогою гідрофонів співробітниками Національного управління океанічних та атмосферних досліджень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році гідрофони вловили один з найгучніших звуків, з коли-небудь записаних біля південного узбережжя Південної Америки. Звук, названий ревом, був зафіксований двома гідрофонами на відстані приблизно чотири тисячі вісімсот кілометрів один від одного. Він нагадував звук морської тварини, але гучність звуку була настільки велика, що це не могло лунати від морської істоти, коли-небудь відомої науці. Крім версії про глибоководного монстра, вчені припустили, що звук викликаний глибокою тріщиною айсберга. Однак багато хто все ж таки схиляється до версії, що звук був біологічного походження. Ще один незвичайний звук чимось нагадував голос людини, яка співає. Він був зафіксований у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у східній частині Тихого океану. Є припущення, що його джерелом є так само лід, а саме звук падаючого на дно великого антарктичного айсбергу. І нарешті останній і найвидатніший звук під назвою «Поїзд». Його зареєстрували в антарктичних водах моря Росса. Версія з айсбергом і тут здається вченим найбільш імовірною. Брайнікл – підводна бурулька смерті. Так можна назвати це підводне утворення з льоду, який вбиває все на своєму шляху. Така бурулька утворюється, коли зустрічається потік слабосолоної крижаної води з більш солоною океанічною. В результаті виходить крижаний сталактит, який росте з поверхні. Брайнікли з'являються у крижаних водах навколо полюсів. Коли сталактит доростає до дна, він поступово починає заморожувати поверхню, якої торкнувся. Якщо у пастку потрапляють живі організми, вони вже не можуть з неї вибратися та гинуть.
Підводні річки та водоспади. Маврикій вважається одним із найкрасивіших місць на нашій планеті. Цей острів розташовується серед Індійського океану. У південно-західній частині острова можна побачити разючу ілюзію. Мова йдеться про водоспад, який на перший погляд здається підводним. Ось ви можете це побачити. Хоча це не так. Але чи знаєте ви, що існують реальні підводні водоспади? Усього таких водоспадів виявлено лише сім. Насправді, найвищий водоспад у світі – це зовсім невідомий Анхель, а водоспад розташований на дні Датської протоки. Він знаходиться в Атлантичному океані між Гренландією та Ісландією. Його висота складає три тисячі п'ятсот метрів. Причина цього явища полягає у різниці температури в різних ділянках протоки. Східна сторона значно холодніша, ніж західна. Коли ці води зустрічаються, холодна вода починає стікати вниз насиченим потоком, який і називають водоспадом. Але під водою є не лише водоспади. Великі річки також присутні в товщі океану. Наприклад, по дну Чорного моря протікає річка, яка була б шостою у списку річок з повноводністю, якби вона була б на поверхні. Жолоб, яким вона тече, має глибину близько тридцяти п'яти метрів, ширину один кілометр та довжину близько шістдесяти кілометрів. Швидкість води доходить до шести з половиною кілометрів на годину, тобто кожну секунду через канал проходить двадцять дві тисячі кубічних метрів води. Підводної річки виявлені елементи, властиві поверхневим річкам, такі як береги, заплави, пороги і водоспади. Вири або водовороти. Вири виникають із бурних потоків у річці, коли потік води закручується навколо якогось об'єкта або прямує у вузьке русло. Вода починає рухатись швидше, що провокує надзвичайно потужну вихрову турбулентність. В океані, залежно від геологічної будови дна, течії можуть зіштовхуватись та створювати протидіючі приливні потоки. В результаті утворюється вир величезних розмірів. Одним із найнебезпечніших вирів вважається вир Сальстрауман, розташований поблизу Лофотенських островів, недалеко від узбережжя Норвегії. Тут виникають найсильніші приливні течії у світі. Кожні шість годин стрімкі океанічні течії розвивають швидкість до тридцяти семи кілометрів на годину, і в цей же час за кілька годин через прохід завширшки сто п'ятдесят метрів уривається триста сімдесят мільйонів кубічних метрів морської води. Вода при цьому утворює вири діаметром до дванадцяти метрів та чотири-п'ять метрів у глибину з поверхні.
Глибоководний фотосинтез. Вчені виявили ознаки фотосинтезу на глибині Тихого океану. Сонячне світло може проникати на глибину до двохсот метрів, поступово зменшуючи свою інтенсивність у міру збільшення глибини. Але йдеться про організми, які живуть на глибині дві тисячі чотириста метрів, які, на думку вчених, поглинають світло з гідротермальних джерел, що знаходяться поблизу. Деякі бактерії, що використовують червоне свічення джерел, запускають процес фотосинтезу та виробляють для себе поживні речовини. Відкриття зелених сіробактерій, що мешкають у гідротермальних джерелах недалеко від узбережжя Мексики, відіграло дуже важливу роль у вивченні стійкості життя Землі і, можливо, на інших планетах. Вчені продовжують свої дослідження, щоб з'ясувати, як це можливо. На цьому сьогодні все, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку та поділіться цим відео. А також не забудьте підписатися на наш канал. До наступних зустрічей, друзі!